Друзі, всім привіт! Запрошую у нове відео. Сьогодні ми у ньому погуляємо. Багато будемо гуляти, годувати качок. Будемо куштувати з вами каштани їстівні. Покажу вам нарешті, обіцяла давно, магазин самообслуговування у Швейцарії. Також буде новий класний смачний рецепт і одне невеличке відео із хобі швейцарців. Тож залишайтеся зі мною, якщо цікаві такі теми. Поїхали! І обіцяла, що буде багато прогулянок, тож з них і розпочнемо. Я ніяк не можу звикнути до ось цих журавлів, чапель різних, які у нас тут на річці проживають, харчуються, гуляють. Щодня милуюся ними, тими качками, наче в заповіднику, справді. І тому вставлю вам ось такий шматочок, де ми знову зустріли журавля на прогулянці. А зараз переходимо до смачної частини цього відео.
Отже, нам знадобиться тортильї такі, тунець, авокадо, руккола, тертий сир і часничок.
Авокадо розрізаємо навпіл, ложкою виймаємо серединку і все ретельно розминаю виделкою. Нарізаю часник, потім солю, перчу і додаю тунець. Знову ретельно перемішую і додаю сир, і знову ж перемішую.
Я взяла банку тунцю, ви бачили, одне авокадо, приблизно двісті грам натертого сиру, два зубчики часнику. І цього, в принципі, вистачає на чотири ось таких середніх тортильї. Рівномірно розкладаю, розрівнюю виделкою. Розкладаю по кілька гілочок руколи і складаю їх навпіл, і будемо з вами їх обсмажувати. Ну, звісно, прикольно було б обсмажувати на грилі, тоді такі смужки, знаєте, гарні виходять. Але в мене грилю немає, то я їх просто обсмажую з двох сторін на сковорідці, звичайні, буквально кілька хвилиночок, щоб взялась така скоринка смачнюща. Начинка виходить дуже така ніжна, м'яка, така, ну супер. Я рекомендую вам спробувати обов'язково. І поєднання з цією скоринкою це просто неперевершено. Ну, а ми знову на прогулянку до наших качок, годуємо їх замість голубів. Голубів, до речі, я тут бачила небагато, а от качок у нас <laughs> багатенько, тому їх і годуємо, їх розглядаємо. Дітям дуже подобається, вони так близько підходять. І зараз ми ось гуляємо по цьому березі, і буквально через кілька днів усе, увесь цей берег затопило вже водою, води стає все більше, більше з гір стікає. Після дощів, мабуть, це пов'язано, я думаю. І вже ми не змогли отак от підходити, вже стояли просто на доріжці і милувалися ними вже з доріжки.
Тільки дріботи їм, добре?
І вже настає така, знаєте, барвиста, гарна осінь, але ще літні квіти дають про себе знати і радують око. І зараз я вам покажу надзвичайно просто жіночку. Ми зустріли її в ущелині Таубенлок, яка знаходиться поблизу нашого дому. І в неї, вона сказала, вона дебютант, в неї таке нове хобі. І вона ось стоїть і грає в ущелині ось на цьому інструменті, який схожий на трембіту нашу українську. Ну і це так круто, що люди вже в такому поважному віці, як для України, так, у нас вважається вже все, там, кінець життя, знаєте. А тут людина починає щось нове вивчати, і звук — це просто така гармонія якась, свого роду така медитація в неї виходить, тому що вона стоїть посеред скель, по цій ущелині, шумить гірська річка, і вона ось гуде в цю швейцарську трембіту. Ну і також хочу з вами поділитися своїм відгуком. Я вперше в житті пробувала каштани ось ці їстівні, які популярні у Франції, вони також популярні і в Швейцарії, виявляється. І зараз саме почався сезон. Е, ну, сказати, що вони такі дивні на смак. Не знаю, спочатку я спробувала, воно мені було схоже на горіх якийсь. І насправді я з'їла дві штуки і все, я більше не змогла, тому що, не знаю, мені здається, їх врятувало лише те, що вони були у карамельному соусі, <laughs> тому я змогла їх з'їсти дві штуки. Е, і їх подають зараз, я бачу, продають таке пюре з них роблять мус із десертами різноманітними. Не знаю, чи захочу ще колись спробувати. Якщо ви пробували, напишіть мені, як вам, чи теж такі подвійні якісь враження, чи все ж таки ви їх обожнюєте. Мені буде цікаво почитати. Ну і нарешті, як і обіцяла, розкажу вам про магазин самообслуговування. Ну, для нас, наприклад, це щось взагалі, знаєте, таке <laughs> неймовірне, вражаюче. Такий рівень довіри. Я не знаю, ну, я не бачила в цьому магазині ніяких камер, я не знаю, чи там є якісь приховані камери, але ти просто заходиш, таке ось приміщення, тут фрукти, соуси, ну, шампуні, ось ви бачите, там якесь м'ясо, ковбаси, сири, хліб, усе є.
Продавця немає. Тобто ви берете банани, зважуєте, там є ціна, зважуєте, самі рахуєте, скільки з вас, і самі ось в ту касу, яку я показувала, кидаєте гроші і все, ну, йдете з продуктами. Це просто вау! Що ж, друзі, на цьому у мене на сьогодні усе. Е, показала вам все, що хотіла показати. Е, дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося відео чи якась частинка із нього, поставте лайк, підтримайте мене, мій канал, мені буде дуже приємно. Якщо ще не підписані, підписуйтеся і побачимось у нових відео. Па-па!
Бачиш, вони травичку їдять. Щось смачненьке собі шукають.